Багато людей пройшли через катівні, багато людей пройшли через арешти.
Моєї невестки дом, ми туди зайшли, там взагалі нема нічого.
Оце цією дорогою виходили снігурівчани, як тікали, коли зайшли, заходили русські, люди вибиралися із Снігурівки і по цій дорогі їх розстрілювали з колонами.
Сьогодні вже десятий день, як Снігурівка деокупована. п'ять-десять відсотків це пошкоджених домівок від, в місті Снігурівки. Вся перша лінія, лінія зіткнення, скажімо так, ну вона майже зруйнована. Зайшли десятого числа, в принципі, там одинадцятого ми розпочали перепис населення, да, тих, хто лишився, тих, хто був тут. То на перші дні в нас була цифра три тисячі вісімсот. Так. Зараз, в принципі, з того розрахунку, там приблизно там, чотири тисячі ми рахуємо і завозимо і хліб, і продуктові набори, і так далі. Загалом в Снігурівці проживало, мешкало в Снігурівці дванадцять тисяч населення. Кількості вбитих немає, кількості закатованих немає. Зараз Служба безпеки України разом з Нацполіцією працюють, фіксують. І, ну, але поки офіційних цифр немає. Так, багато людей пройшли через катівні, багато людей пройшли через е, арешти. Е, є люди, які зниклі, є люди, які вивезені на лівий берег Дніпра. Знаємо, що дітки наші, які е, були у нас в навчальному закладі, е, вивезені в Анапу, от, е, разом з директором. Виховного, примусово, звісно, примусово вивезені.
Це діти-сироти чи...
Так, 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 так. З інтернатного, заклад інтернатного типу. Їх вивезли в Анапу, вивезли в Херсон. Вони перебували там довший час, були в періоду окупації, були у Херсоні, а от уже там за місяць до того, десь приблизно за місяць до деокупації, там, за три тижні вивезли в місто Анапу. В Широківській територіальній громаді, безпосередньо в селі Новопетровка, там є, є поховання, там було знайдено трьох наших закатованих чоловіків. Зараз так само поблизу Снігурівки знаходимо тіла, ідентифікуємо. Такі основні колаборанти, які в перший день зголосилися допомагати рашистам, вони виїхали разом з ними. От. Ну, зараз їх відшукуємо. Я маю надію, що вони всі будуть знайдені і покарані, так, щоб ні, ні в кого більше не було бажання зраджувати нашу державу. То, ще з чим ми не впорались, те, що, чого немає в, в мешканців, це дрова. Ми ще не роздаємо дрова, ми ще не обстежили всі домоволодіння і не допомагаємо ще з перекриттям домівок. Так? Але наразі в нас майже на другий день відновлення водопостачання. Так, воно не є у всіх домівках, але відсотків вісімдесят Снігурівки воно поновлене. Так, воно не є регулярним водопостачання, але чому не є регулярним? Тому що від ударної волни, від взривів, тих снарядів, які зривались в місті Снігурівки, дуже пошкоджена мережа водопостачання. Вона вся чугунна, вона дуже пошкодилась. Тому зараз запускаємо воду, і є тріщини, є пориви. Працюємо над тим, щоб налагодити нормальний графік і щоб вода була, водопостачання було цілодобовим. Світла в нас ще немає, але дуже багато бригад Де Ес Ен Ес працюють з розмінування. І е, так само дуже багато бригад працюють е, з Миколаїв, Миколаївенерго для того, щоб е, налагодити електрику і подати світло у домівки. Майже в кожній домівці є електричний котел, і люди опалювались електрикою. Тому світло на нас конче необхідне. Зараз проходить розмінування. Поки не пройде розмінування, в принципі, в'їзд буде в місто заборонений. І пересування містом теж воно буде обмежене. Але думаю, що такими темпами, як працює Де Ес Ен Ес, думаю, що процес розмінування пройде швидко, і ми, в принципі, зможемо запустити людей. Ну, рахую, що не всі дванадцять тисяч повернуться, але я думаю, що більша частина повернеться в місто і буде зимувати вже безпосередньо в своїх домівках. Я буду робити все, щоб нормальне життя повернулося от разом з світлом і потихеньку, потихеньку, потихеньку пішло нормально. Ми на вчорашній день поприбирали всі блокпости, які були рашистів, орків. Ми прибираємо техніку, яка була спалена по містом. Тобі ж ми наводимо лад і порядок в нашому домі.
дев'ятнадцятого березня до нас в село Новопетрівку зайшли російські війська. Це були спецпризначенці, які були виведені із Сирії. До другого квітня я знаходився в селі Новопетрівка нашого Снігурівського району. другого квітня ми змогли, після того, як наші солдати почали обстрілювати село, ми змогли вирватися із, із, із-під окупації на Миколаїв. Вийшли ми, я вивів тими польовими дорогами, які я знав, вивів тридцять вісім машин. тридцять вісім машин, считайте, чоловік по шість, по сім в машині, так, трошки людей змогли ми. Вивели ми їх під обстрілами, щільними обстрілами, які проводилися біля села Центральне, туди далі до Шевченкова. Шевченково, Новогригорівка вже плотно обстрілювалися колони автомобільні і дороги.
Тобто спеці...
орками.
спеціально обстрілювали по цивільним
Е, так, зробили ми круг з Новопетрівки до Засілля в шістдесят кілометрів, щоб можна було об'їхати ці російські угрупування. Змогли у Куйбишевці, перше село було Куйбишевка, яке ми, яке ми проскочили, там уже стояла е, група російських військ на е, току, але тільки але блок, блокпости їх знаходилися у Васильках. І це вони змінювали. От поки проходила перезміна, ми змогли проскочити через це село. Далі було саме таке страшніше, коли проскакували дорогу із Новокиївки на Вавілове. От так дорога вже контролювалася орками. Там ми змогли проїхати через лісосмуги і тільки біля Новосьоловки, це Вітовська громада, там вже були наші блокпости. Туди вже ми змогли прорватися. Я являюсь директором дослідного підприємства «Південне» групи компанії «ПАЄК». Ми зараз їдемо по дорозі Снігурівка-Миколаїв. І на, е, зараз буде справа зліва поля наші, де ми працювали до, до війни. Буквально перед самою війною, перед, це було двадцять, двадцятого лютого, ми вспіли, ну, е, у нас проект зрошення по, по, по компанії, ми вспіли до двадцятого лютого положити магістральну трубу з канала через два поля е, протягом три кілометри. І завезли дощувальну машину. Дощувальна машина так і знаходиться на полі, тільки що під'їжджав. Трошки вона розкидана. Ну, я думаю, що саме головне, що її не, не розікрали. Ця дощувальна машина коштує в районі п'яти мільйонів.
гривень?
Да.
А скільки землі обробляє господ... ну, підприємство?
Господарством, яким я керую, обробляє три тисячі гектарів землі. Ось знаходиться поле, це поле, яке мало бути вже в цьому році, вже зрошуватися повинно було. А тут у нас вріс озимий ячмень, який, бачимо, вони спалили його. От ніхто тут нічого не брав. Це спалене поле. Бачите, як я спілкувався з військовими, автомобільна траса наша нова, яку тільки відкрили два роки тому, ось вони її повністю місцями руйнували. Пристріляли трасу і просто били по дорозі, знищували інфраструктуру нашу. Ось тут, бачите, повністю побита дорогами.
Все у прильотах. Люди загинули. Розстріляні колони. Оце цією дорогою виходили снігурівчани, як тікали, коли зайшли, заходили руські, люди вибиралися із Снігурівки і по цій дорогі їх розстрілювали з колонами.
А ви кажете, що на Кривий Ріг, да, багато поїхало?
Дуже багато снігурівчан знаходиться в Кривому Рогу, в Новому Бугі, Баштанки.
Повертатися будуть?
Всі ждуть з нетерпінням повернення додому. Так само і в наше село Новопетрівку ждуть повернення всі люди, тому що домівка рідна є домівка рідна.
А чого ще
Поки військові забороняють е, повертатись на ці окуповані території, де, на, на деокуповані території, тому що йде розмінування. Буквально, буквально години півтори назад е, по дорозі до Новопетрівки я віз е, лікарські засоби, і передо мною е, стали сапери, бо був підрив вечором вчора. І в мене на глазах вони підняли противотанкову міну, дуже добре замасковану, під асфальтом. Асфальт, пласт асфальту підняли, а там вона лежить. Ну, так.
ми їдемо? Киселівка, да, це?
Ми їдемо в село Киселівку. Дасть Бог, доїдемо до Благодатного. Це там, де йшли жорстокі бої за Благодатне. Киселівку звільнили в березні. Отбили наші військові, отбили Первомайське, отбили Киселівку. Але стояли вони за шість кілометрів у Максимовці, е, тяжка артилерія російської армії, і у Васильках. І вони весь цей час просто-напросто стирали з землі Киселівку. Зайти туди вони не могли, і вони її стирали просто із, з лиця землі. Ну, було, мабуть, в громаді тисячі півтори людей. Е, село немаленьке. Повертаємо на Любину. Повертаємо на село Любино, це теж Широківська наша громада. В селі людей зовсім немає. Воно і так маленьке було, а е, частково.
Зруйн... Зруйноване воно, да?
Ні, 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 воно частково зруйноване. Більше, ви знаєте, стояла, стояла артилерія у Новопетрівці, і вона обстрілювала Широке. От, виїжджав канал, при мені ще, виїжджає на канал танк і просто-напросто розстрілює Широке село. Широке, Червону долину. Ну так. З Новопетрівки летіли снаряди на Кобзарці, Надіяться, що е, росіяни самі втекли, не вірте в це, якщо хтось буде говорити такі речі. Тому що, е, зайшовши в село Новопетрівку, я, ну, прийшлось мені із нашими військовими зайти в їхні окопи, де вони е, збудували собі е, укриття. Щоб ви понімали, там люди робили двоповерхові місцями е, бліндажі. Вони там жити собиралися, я так розумію. Повністю обустроєні, ставили столи, стоять столи, стоять тумбочки, стоять е, ці для, для посуду на стінки поприбивувані ящики ці. Ну, забирали з, з домівок людей забирали, а туди переносили. Буржуйки ці, пічки. Вони там собиралися, мабуть, жити. Так що не, не собиралися вони оттуда уходити.
Е, В...
Не несли вони нам ніякого миру. Де вони тільки заходили, в перший день, коли вони зайшли в Новопетрівку, вони зразу позбивали замки на магазинах, зайшли в магазин і повністю все розворовували. Уже хліб не доставлявся із е, Миколаєва. Я брав із дружиною своєю, брав у Снігурівці, і ми возили в Новопетровку, в Кисельовку. Ми ще могли проїхати, возили. І коли один раз я заїхав, це було одинадцятого березня, заїхав на роботу до себе в Киселівку полями, бачу, на території бригади щось, двері, ворота відкриті, якісь машини, ну, непонятні. Я машину свою лишив і пішов, пішов пішком, пробираючись до бригади. Двохметровий забор, я так підтягнувся, дивлюся, а вони позбивали замки із складів. І один виходить і кричить, просто кричить: «Да здесь есть что брать!» Ой, і я злякався, думаю, як? Говорили, освободителі прийшли в нас. От такі слова це мені із одинадцятого березня запам'яталися на все время. Здесь есть что брать.
А що було в складі в тому, що вони там брати збирались?
Склад, склад запчастин був. Зберігалися акумулятори, комплекти ключів, різні запасні частини на доживальні машини. На, маємо всю імпортну техніку, Джон Діри, Нью Холланди, запчастини на такі, на такі, на таку техніку. Акумулятори вони сразу позабирали. Ну, вони радували, що їм є що брати, понимаєте? Е, в Киселівці ні, а в Новопетрівці контактував. Да. Запхали мене в багажник автомобіля мого і І завезли на бригаду, на базу, на базу нашу. Ну, було діло. Наші солдати підійшли до канала і почався бій. Вони підірвали міст. Наші не змогли підірвати їх перейти канал магістральний Інгулецький.
Це Інгулець, так?
Вони, да, ага.
Да? Це Інгулець?
Ні, це, це балка Бірючина. Це водохранилище Любинське.
М.
Да. І ось наші дві, дві Б М П, вони наші підбили, але наші змогли із сіми їхніх Б М Д знищити чотири. Вони потікали. Вони побросали зброю і потікали. Ночі зайшли ці спецназівці обратно в село, знайшли своїх поплічників, собі поплічників, і ці поплічники здали, здали всіх тих, хто був біля тої техніки.
І що далі було?
Ну, шість годин утра прийшли до мене першого. І один із, і один з односельчанів сказав, він має гранатомет. І з цього почались вирвані годи наші.
Вас катували чи що вам робили?
Така. Да, трохи було вдома. Постріляли вікна вони нам. У мене було два ер пе ге сім. Один ер пе ге сім я віддав. Приїхав воєнком до мене, знаючи, що в мене є зброя, каже, надо, дайте у воєнкомат, бо немає. У мене був гранатомет і ящик із гранатами до нього. Ми завезли у військкомат цю зброю тоді. Буквально тиждень пів тому я зміг по замінованій дорогі із, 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 із траси Миколаївської прийти пішком в село. Наші військові зайшли до нас в село тоді. Зустрів е, саперів, кажу, мені треба допомога. У мене є захована зброя. Якщо вона там є, е, давайте подивимося. Прийшли, зброя там е, оказалась на місці. І хлопці, наші військові, я думаю, були довольні, тому що взяли ці, цю зброю. Оце дорога на Новопетрівку. Сьогодні її сапери наші закрили, тому що вчора був опять підрив, і сьогодні при мені там вийняли танкову міну. Хочете, проїдемо, не хочете, їдемо далі.
Ні, не хочу.
Там підірвання, підірвана техніка, і люди були.
<laughs>
Оце дорога життя. А це дорога життя для Новопетрівки, яку ми пройшли.
Ось тут, е, коли я йшов, е, з десяток було е, мін на цьому, на цьому відрізку дороги.
Маєте на увазі заміноване чи.
Вони мінометні були встрягнуті, так, ТМ-ки були, отак, сапери розмінували, показали, показали, де знаходяться вони.
А.
Ну, не розміновували. Ну, а ось ми, зараз ми я, зараз подивитись, де буквально п'ять днів тому підірвався танк наш, коли виходив. І він наїхав на, на міну.
На, на міну?
Наїхав, вони хлопці живі всі, сміються, кажуть, та ми на одну наїхали, а, одна, а друга не пропустила. Оттуда, з Новопетрівки, обстрілювалося, це все обстрілювалося.
Ага. Там в Новопетрівці вони були, да, а тут, а тут наші.
Да, да, да. І вони, вони підірвали мости, і наші не змогли перейти е, цю дорогу. Це все в обстрілах. Бачите, навіть дерева бідні, побиті, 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 все побите.
А це щось якийсь канал, да, тут де підсос.
Це накопичувач був для, для господарства вода. Ось цей танк, який був.
Це наш танк?
Да. Да. Ну, вони будуть ремонтувати його. Хлопці, слава Україні! Ми знаходимося зараз в населеному пункті Первомайське. Е, як бачите, що тут також війна дуже-дуже сильно пройшла. Ось школа знаходиться, будинок культури, ось, ось село.
А.
Це березень. Ну, я вам скажу, що це тут були бої, мабуть, все літо, бо тому що тут знаходились е, наші Збройні сили, вони держали це село, от е, їх постійно обстрілювали, постійно. От з весни і то все літо, все це вийшли, велися щільні обстріли.
Ця дорога була з Херсону на Новокиївку, на Вавілове, Кис- Максимівка, Киселівка, е, Первомайське, на е, Бармашову і на Баштанку. Ця, ця дорога була е, натоптана російськими військами дуже-дуже здорово. Сюди йшли колони, великі колони йшли російської техніки.
Це ото коли в березні їх тут зупинили десь під Баштанкою.
Березень, да, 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 да. Коли на Баштанки їх зупинили, оце ці колони сюди йшли. От, по- через це село. Ось прямо по цій вулиці вони йшли. Отак.
Ну, на нашій вулиці живе тільки сусід наш, дядя Віталік, який допомагає нам з собакою. За собакою дивиться та за домом. А я забрала батьків в марту, приїхала за ними і забрала. Я просто з чотирнадцяти років переїхала в город і там жила. А батьки в мене тут жили з братом. Ну, тут, знаєте, пооставались ті люди, які не виїжджали взагалі, а зараз вже, слава Богу, тихо, вже вертаються потрошку. А от ми батьки, батьки наші западно їдуть, хочуть тут жити. Ну, поки нема світа, газу, естественно, хто їх сюди пусте, то ми їх в городі зараз приймаємо, в Западний, на Ніколаїв. А приїхали забрати вещи такі, які необхідні, і собаки гуманітарку привезли таку, щоб накормити. Ну, якщо туди трошки проїхати, то там на нашій вулиці більш-менш у людей навіть вікна є цілі. Тут, от именно в цьому районі, отут прям сильно. Оце в моїй невестки дом, ми туди зайшли, там взагалі нема нічого. Як заїжджаєш на вулицю, де твоя собака отака худа, яку ти не могла забрати, кота теж знайти не можемо, всіх же ж не забереш, розумієте? Дуже, звісно, боляче. Ну, тут просто от школа, де я вчилася, да, а там, де я жила, там от трошки туди, як під'їжджаєш, хоча там і не так сильно побито, але все одно душа болить, що заходиш в хату, а хата, криша вже повалена. Тут пройшло моє дитинство і пройде, надіюсь, що дитинство моїх дітей. Я надіюсь, що тут застроять школу. Ну, школа, може, дистанційно вони будуть, а так, щоб магазин хоча б хоч, хоча б, щоб дачні поселки, щоб остались. Ну, надіємося, ми вже привикли так до цього, що надіємося, що все буде відстраюватися, все буде хорошо. Вроді як потихоньку люди з'їжджаються, так появляється якась надежда.